Реалізовано за підтримки суспільного у рамках конкурсу створює із суспільним розслідування. Була така порада: що їдьте в ліс, шукайте собі чергодіжурну сосну, вставайте біля неї, дихайте, і все буде, і вам буде щастя. На жаль, ми про це ніхто нас не повідомив. Ми про це не знали і витрачали свої власні кошти на проведення кисню. Ми їх не просвістіли. Я чуя говорю, не говорю, Ми не просвістіли злочинне бездіяльність це слово, яке як на мене найбільш актуально відповідає тому, що сталося в кінці минулого року. На Рівненщині. Ускладнене дихання, посинілі губи чи обличчя. Усе це може бути симптомами того, що рівень кисню у крові став нижче норми. Це може загрожувати життю людини. В таких випадках потрібна киснева терапія. Подібні симптоми відчули на собі ті, у кого хвороба має складний перебіг, щоб відновити рівень кисню у крові пацієнтів. У лікарнях до ліжок підводять кисневі точки. Такими точками мають бути обладнані всі відділення, де лікують коронавірусну інфекцію. Ми з'ясували, що рівненські посадовці втратили 15 мільйонів гривень, які могли піти на кисень для пацієнтів лікарень. Це спричинило додаткові витрати для медзакладів та пацієнтів, а також поставило під загрозу життя частини пацієнтів. Брат Наталі Нідельської у жовтні минулого року захворів на коронавірусну хворобу. Його госпіталізували у центральну міську лікарню. Рівного. виписували його сатурацію 92, Пам'ятаю, і е, коли людина вийшла, сатурація, звичайно почала падати. П'ятницю ми його забрали з лікарні. В суботу ще куди не йшло. В неділю почалися жахи. Почала киснева незалежність, почалася задишка, він знов почав падати. Почали дуже боліти ноги, руки. Семейний лікар направив до пульмонолога, до вузького спеціаліста. У міській лікарні рівного, куди знову звернулися за допомогою, тепер допомогти не змогли. Брата вони були готові покласти в лікарню, тому що він був в важкому стані, але сказали, що кисню до то кисневої точки. В тому відділенні, по-моєму, чи куди там мали. Я просто не пам'ятаю, чи кардіологію тоді мали вкласти. Там кисневої точки немає і вони нам не допоможуть. А в нашому випадку, крім ліків, потрібний ще був сам кисень. Щоправда, лікарі дали пораду. Їдьте в ліс, шукайте собі діжурну сосну, вставайте біля неї, дихайте, і саме буде і вам буде щастя. Це був листопад місяць. Тоді було дуже холодно. Всі відкривали вікна, всі ходили у шубах, вибачте, і взуті вдома, тому що вибору і не було іншого, і отак от жили. Запитуємо в головного лікаря рівненської центральної міської лікарні Євгена Кучерука, чи був дефіцит кисню для пацієнтів у лікарні восени дві тисячі двадцятого року. По да, тому що ми на ковідних не могли е, повністю забезпечити, бо тому що до ну, такий потік органу капітально 300 чоловік, і ми відверто кажучи, що можливо такий було. У цей час у лікарні почали шукати спосіб, як забезпечувати кисень для пацієнтів більш стабільно. Ми возили раніше кисень з Львова. Машина тільки привозить і вже треба знову її везти. В общем, величезна проблема і не вистачало кисню. Ми при, вирішили придбати кисневу станцію. У грудні уклали договір щодо встановлення станції, а у лютому вона вже з'явилася на території лікарні. Тепер кисень виробляють просто таки на місці. Євген Кучерук каже, що використали для придбання гроші, які лікарня отримала від НСЗУ за лікування ковідних хворих. Дні 2020 року Кабмін виділив півтора мільярда гривень на забезпечення ковідних лікарень киснем. Регіони отримали різні суми. Рівнищина тоді отримала 22 мільйони гривень державної субвенції. Менше отримала тільки Луганська область, частина якої окупована 21 мільйон. Ця субвенція, наприклад, дозволила у Кіровоградській області закупити майже 700 кисневих концентраторів і змонтувати системи централізованого постачання кисню в чотирьох медзакладах. А у закла Карпатській області закупити понад 600 кисневих концентраторів і змонтувати кисневі станції в 11 лікарнях. Чому ж тоді міська лікарня купувала станцію власним коштом? Адже ці 6,5 мільйонів гривень лікарня могла би використати на інші потреби закладу. Виявляється, що про кошти, які кабінет міністрів виділив для регіонів, щоб тут забезпечили пацієнтів киснем, рівненська міська лікарня дізналася не одразу. В кінці лютого, на початку березня, обзнали, що були державні субвенції на проведення кисню в минулому 20-му році. На жаль, ми про це ніхто нас не повідомив. Ми про це не знали і витрачали свої власні кошти на проведення кисню. Начальник управління Олег Вівсяник намагається переконати, що лікарні про субвенцію знали з його слів. Саме керівники медзакладів планували, що купуватимуть за ці гроші. Кільники лікувально профілактичний закладу. Умовляли таку потребу у видатках на капітальні видатки, а також на поточні видатки для закупівлі кисню, а також розхідних матеріалів для забезпечення кисневої терапії. Але керівник міської лікарні Євген Кучерук заперечує ці слова. Але не було такого, що до вас звертались за поради, Як то віта мають прийти великі гроші? На що то нам їх треба буде використати? Ви обіцяєте ми відверто каже, це не тільки по. Тому ти по всьому є централізоване постачання, що йде через обласні структури через обласну лікарню і так далі. А потім ми здаємо, ну, ж здаємо нам, що там трошки виділяють з барського. Ми попросили Олега Вівсяника надати нам документи, які підтверджують, що лікарні долучалися до планування витрат субвенції. Нам їх довго не надавали. Однак, зрештою, надійшла офіційна відповідь, яка показує, що Олег Вівсяник казав неправду про те, що лікарню долучала до по. Нування витрат коштів із держбюджету. Управління охорони здоров'я не зверталося в міську лікарню з інформацією про очікування субвенції і пропозицією скласти запит на її використання. На Рівненщині не лише Рівненська центральна міська лікарня витрачала власні кошти на забезпечення пацієнтів киснем у той час, як на це виділили фінансування з державного бюджету. Наприклад, Дубинська райлікарня під кінець 2020 року витратила 740 тисяч гривень, щоб змонтувати систему киснепостачання теж із власних коштів. То на що ж витратили 22 мільйони гривень державної субвенції? Ми з'ясували, що за них купили 148 кисневих концентраторів та один кисневий газифікатор. Це коштувало трохи менше 7 мільйонів гривень. Решту 15 мільйонів не використали і повернули у держбюджет цифра варта того, щоб ще раз її повторити 15 мільйонів гривень. Тобто більшу частину державних грошей обласне управління охорони здоров'я не використало і повернуло назад у державний бюджет. Рівненська область витратила найменшу частину субвенції порівняно з іншими областями. Належно не скористалася коштами, які кабінет міністрів виділив саме на забезпечення лікарень киснем. Чому управління не використало ці кошти? Його начальник Олег не каже, що не змогли втілити. Початковий план сформували потребу на той період, коли у нас кількість ліжок для забезпечення надання кисневої підтримки була удвічі, а то й утричі тричі нижче від тої, від тої на який час прийшли кошти, і на той період ми дійсно сформуючи потребу з лікувально при заходів, закладів мали більшу частину коштів на розхідні матеріали. Іншими словами, коли управління охорони здоров'я Рівненщини формувало бюджет субвенції, то не ставило у пріоритет закупівлю достатньої кількості кисневих концентраторів чи Встановлення кисневих станцій, те, що є капітальними видатками, а попросили більше грошей на поточні, наприклад, розхідні матеріали, оплату праці, відряджень чи послуг. Ми запитали очільників управління охорони здоров'я з кількох інших областей, як вони планували бюджет субвенції. Ключовим із їхніх слів було спілкування з керівниками лікарень, тобто те, чого не змогло чи не схотіло організувати рівненське управління охорони здоров'я. Кожної лікарні по цілі за потреба. Але лікарня сказала, що нам треба киє Другі сказали, що нам треба там просто бочка, в яку заливають кіст з розводкою. Треті кажуть, нам таку маленьку станцію не зібрали, відправили, відправили не пам'ятаю, в офісі президента, і вони, орієнтуючись на ті столи, виділили для кожної області відповідно тому фактично ми, ми десь користь керівників, мав обґрунтувати не просто що дайте нам 2 мільйони. Гаразд, нехай обласне управління охорони здоров'я погано спланувало витрати, не порадившись із керівниками медзакладів. Але ж вихід з цієї ситуації був. Говорив про це тоді профільному заступнику, що так не можна що робите, Перекидайте кошти. Ми делегували ці повноваження обласній державній адміністрації і зв'язок власне з міністерствами. Це їхня пряма прерогатива. Тут треба було всього навсього змінити постанову уряду. Не йдеш мови, щоб просити додаткових коштів. Керівник управління охорони здоров'я Олег Вівсяник каже, що просили про таке. Ми зверталися до центральних органів виконавчої влади зверталися на селекційних нарадах. У голови обласної державної адміністрації нам обіцяли зробити цей про Ми попросили Олега Вівсяника надати копію офіційного звернення у міністерство та відповідь на нього. Однак, попри кількаразові нагадування, нам його не надали. Розгляд запиту з цим же проханням у департаменті продовжили. В МОЗ надати інформацію, чи було таке звернення, також не змогли. кажуть, усі заступники звільнилися і нема кому з'ясувати, як усе було. Перший заступник голови рівненської ОДА Сергій Подолін хоче переконати, що не сталося нічого страшного. Ми їх не просвістіли. Чу я ж собі не говорю, Ми не просвістіли. Ми їх сьогоднішній день неправильно не використали і залишили в державі. Голова рівненської облради Сергій Кондрачук уважає інакше, коли ми говоримо, що це було неможливо, не знали, не думали. Я відверто кажу, злочинна бездіяльність це слово, яке, як на мене, найбільш актуально відповідає тому, що сталося в кінці минулого року на Рівненщині. Гроші на облаштування лікарень киснем. Лежали мертвим вантажем на рахунках управління охорони здоров'я. Мешканці рівненщини із після ковідними ускладненнями, такі як брат, Наталі, шукали кисень самотужки. У пошуках допомагали волонтери. Вікторія під'їхала, вона його підключила. Ми туди не лізли в цю всю техніку, бо ми не знаємо, що там як воно робиться. Ну, вже потім розібрався. Звичайно, Вікторія його підключила, і після цього почалося покращення. А керівники медзакладів у цей час похапцем шукали, як збільшити кількість кисневих точок, щоб їх вистачило, хоча б для тих, у кого коронавірусна хвороба була в активній фазі. Давайте пригадаємо, яка була ситуація. Ще в другому півріч. Давайте пригадаємо тоді, хто в якій зоні був. Пригадаємо кількості смертей, пригадаємо черги з е, автомобілів швидких допомог під лікарнями. Пригадаємо, що робилося в самих лікарнях. Пригадаємо, як розгортали додаткові ліжко місця. Нелегше було медикам та пацієнтам на і весною 2021 року, коли Україною прокотилася чергова хвиля зростання захворюваності на COVID-19. 19. для пацієнтів з рівного почали шукати місця в сусідніх районах, однак там місць теж бракувало за цей тиждень. У нас померло 37 пацієнтів. Ви розумієте, що ми не можемо і маємо можливості справитися з таким напливом людей? 100 78 чоловік чоловік накисне ні кисневі станції, які ми поставили. Нічого не витримує просто цього дія. Я вже не говорю про е, наш колектив. Кінець історії наразі на розгляді у Верховній Раді законопроект, щоб виділити регіонам 800 мільйонів гривень, щоб забезпечити опорні лікарні кисневими станціями. Але жодне вливання коштів не дасть результату, якщо їх не використовуватимуть а повертатимуть назад, як це вже сталося осінню минулого року на Рівненщині.